Путін кричав, але тим не менше, повертаємося до аналізу, значить, тіла, мови тіла. Financial Times пише: Трамп поаплодував Путіну, прямуючи до нього, а потім простягнув руку для рукостискання. Це ми повертаємося от в цей момент. Два лідери, почуваючись комфортно в товаристві один одного, пройшли останній відрізок червоної доріжки, перш ніж зупинитися перед табличкою з написом «Аляска двадцять п'ять», очевидно, для фотознімку. Путін, який не сів у свою машину, що чекала на нього, посміхнувся і, здавалося, сміявся також, коли машина від'їхала. Ось такий побіжний аналіз. Значить, у нас мови тіла двох президентів відзначають абсолютно всі засоби масової інформації, західні, які якраз е- споглядали або транслювали це в прямому ефірі, що задоволеними виглядають обидва президенти, поводяться достатньо дружно, дружньо, не агресивно, і мова тіла Путіна не характерна для його там фрагментів, коли він незадоволений. Тобто він, він якийсь задоволений. Не знаю, чим конкретно він задоволений. Зверніть увагу на цю стічку, цей столик, де лежать стосик паперів, достатньо такий відчутний. Судячи з усього, що розмова готується достатньо довго у двох президентів, і вона вже триває, друзі, п'ятдесят вісім хвилин. Ця розмова триває п'ятдесят вісім хвилин. Так, ем, ризики для е, України від цього саміту. Bloomberg зараз от уже друкує свої роздуми. Саміт Трампа і Путіна може визначити хід конфлікту, майбутнє України і безпеку Європи, але це також зустріч двох дуже різних стилів ведення переговорів. Це, це правда, ми це з перших хвилин фактично і відео демонстрував, і фотографії, які ми бачимо. Значить, Путін віддає перевагу стратегічному терпінню. Це оцінка зараз опитаних експертів виданням Bloomberg. Віддає перевагу також грі з нульовою сумою і жорсткому контролю, в той час як Трамп зосереджений на досягненні перемог, змішуванні особистих національних інтересів і відмові від сказаного, якщо це необхідно. Для України ризик полягає в тому, пише Bloomberg, що Путін може апелювати до прагнення Трампа до видимого прориву, пропонуючи символічні поступки і не віддаючи нічого назад значущого. Так, і, е, власне, Не знаю, це така е, суб'єктивна оцінка в якогось картяра, мені <laughs> здається, який це все написав. Ось, а, але цікаво, що після зустрічі три на три, я нагадаю, що зараз у нас відбувається зустріч двох президентів в супроводі також команди підтримки. Команда підтримки у нас ось фотографія, яка, ви бачите, у нас Віткофа і Рубіо ліворуч від Трампа і праворуч від Путіна у нас Дмитрієв і Лавров. Це ті люди, це ті люди, які зараз знаходяться в кімнаті. Тобто шестеро людей, три, три на три. Далі будуть консультації в розширеному форматі. Це також відомо, це анонсувалося. В розширеному форматі це означає, що делегації заявлені там, по-моєму, до восьми людей з кожного боку, і от це означає консультації в розширеному форматі. Але коли вони почнуться, ці консультації, не зрозуміло, оскільки дуже відносно заявлений час на перемовини. Дуже, дуже і дуже відносний. Тобто перемовини можуть затриматися, а можуть і перерватися, так? Так, у нас шеф-кореспондент бі бі сі з міжнародних справ Ліз Дюсет пише такі, такий матеріал, уже зараз виходить з таким заголовком «Зупинити убивство». Я, я просто перекладаю відразу, тому вибачаюся, якщо буду трошки повільніше. Зупинити вбивства і припинити війну – це не одне і те саме. Ну, фактично, журналісти зараз роблять це неповноцінні матеріали, це як блоги, так, блоги побіж, побіжні з швидкою оцінкою від учасника події, від, від, від репортера. Саміти з, з високими ставками зазвичай потребують відповідної підготовки. У більшості випадків обидві сторони пропрацьовують доволі багато деталей перед тим, як лідери сідають за стіл перемовин. Але все, що ми чули до сьогоднішнього дня про цю надзвичайно швидко організовану зустріч, говорить про те, що президент Трамп, по суті, починає з чистого листа. Незрозуміло, що з цього вийде, і незрозуміло, що є насправді бажаним результатом для Сполучених Штатів Америки. Це бі бі сі News, шеф-кореспондент Ліз Дюсет.
Мантра Трампа з моменту повернення до Білого дому у січні цього року – це зупинити вбивства. І це Трамп говорив неодноразово. Це термінова і достатньо шляхетна мета. Але є велика різниця між припиненням вбивств і пошуком шляхів до завершення війни і, зрештою, до досягнення стійкого миру. Навіть просто припинити вбивства, пише Ліз Дюсет, це неймовірно складне завдання. Ще складніше, коли навпроти сидить колишній керівник спецслужб і найковарніший перемовник Володимир Путін. Обі сторони хочуть вийти з зустрічі зі словами про те, що це успіх. Президент Трамп тепер говорить, що хоче припинення вогню. В останні місяці Путін погоджувався тільки на дуже обмежене перемир'я. Очевид, очевидно, він готував якісь формулювання, щоб було видно, що він співпрацює з Дональдом Трампом, однак немає ніяких ознак того, що він поступився своїй меті, фактично завоювання України. Це ем, аналіз від Лізи Дюсет, шеф-кореспондентки бі бі сі з міжнародних справ, але от він побудований, я так розумію, на думці про нашвидкоруч створений саміт. На швидкоруч створений саміт. Ну, дійсно, ми, ми не знаємо, на швидкоруч чи не на швидкоруч. Справа в тому, що каденція Трампа вже триває шість місяців, так, і Трамп дуже там переймається премією миру Нобелівською, і він хоче, щоб ця війна була його шостою, так, завершеною за шість місяців. І тому, можливо, можливо, коли Ліз Дюсет пише про те, що швидко пропрацювали цю зустріч, вона трохи помиляється, оскільки ця зустріч, мені здається, сидить в Трампові навіть раніше, ніж він інавгурувався як президент на другий строк. Тобто це може бути довгограюча історія, і я думаю, що Трамп, ну, ви розумієте, людина такого масштабу, вона не може там на швидкоруч до чогось готуватися. І якщо це відбувається, значить бачення у Трампа було саме таке. І я насправді не розділяю також і коментар на прямій трансляції Sky, Sky News про те, що там Месі відбувається, мес, повний безлад у поведінці Трампа. Чому? Тому що, ну, це е, актор, е, не як професіонал маю на увазі, політичний актор на, на великій політичній сцені. За ці, за цією е, трансляцією от на Sky News чотириста сімдесят тисяч людей лише в Сполучених Штатах е, слідкували. Уявіть собі по світу, скільки людей слідкували е, і як все це відбувалося. Давайте ще раз для тих, хто щойно приєднався, я ще раз покажу цю зустріч з рукостисканнями і запрошенням Дональдом Трампом Путіна сісти в його лімузин, щоб, щоб, ну і далі продовжимо.
The past ten minutes is an acknowledgement by the man himself. He's not really, or not necessarily, in charge when he is in the company of Putin. I'm in no doubt the Russians would have made it clear to Trump beforehand that, look, we don't want questions.
Можна мені водички?
We, we've seen how messy that can get. We've seen and we've heard the kind of awkward questions we can get asked. We don't want to get engaged with that kind of forum. If Trump wasn't told beforehand, he clearly got the message as Putin sat silently next to him.
Народ, а можна мені водички?
And as Martha pointed out, you know, Trump, uh, Putin was asked very pointed questions when they posed, and we're looking at the picture now, side by side. Will you stop killing civilians, Mister Putin? He gave it a death, smiled, pointed to the air. Well, one imagines, and many people will hope, that that's not the last pointed question that Vladimir Putin is asked today. If not by the press, then by Donald Trump himself face to face.
Ну, фактично така от історія. На що хочеться зосередитися? Чи вірите ви в те, що оцей жест із запрошенням Путіна Трампом до його лімузину, при тому, що стоїть автомобіль Путіна також поряд, вони сідають в цей лімузин, сідають без перекладачів, про щось там, ймовірно, говорять, тому що Путін володіє англійською мовою і здатний підтримати розмову, як пише The New York Times. Тобто, чи, чи була ця історія, ну, якби не спланованою, так, на, на швидкоруч там зроблений цей саміт, і до чого він, в принципі, може призвести? Ну, ну не знаю, тут суперечливо, але має право на існування також і така думка. Так, стосовно оновлень, значить, провал саміту обернеться для Російської Федерації санкціями проти нефтянки. Так, ще один, ще один допис на Bloomberg фактично несеться. Так, давайте зараз заглянемо, що там відбувається із прес-конференцією. Так, ну фактично, от так це все зараз виглядає. Нічого не відбувається, ще готується зала до прес-конференції. Можемо продовжити е, знайомитися із публікаціями, які просто зараз валяться. Так, Bloomberg пише з посиланням на джерела, заходи розглядаються, мається на увазі санкції проти нефтянки, якщо саміт Трампа і Путіна на Алясці не дасть прогресу. Під удар можуть потрапити Роснефть і Лукойл. Серед інших варіантів додаткові обмеження на російський тіньовий флот, а також продовження політики додаткових мит на покупку російських енергоресурсів. У цьому разі під тарифний молоток може потрапити а, Китай. Так, видання Sky News виходить також з цікавим таким заголовком: «Путін ізгой чи більше схожий на партнера?» <laughs> Значить, ізгой чи більше схожий на партнера? Я хочу зауважити, що дуже тепло Трамп приймає цю людину, і якби ми сьогодні прилетіли з вами з іншої планети, подивилися на зустріч цих двох президентів, ми б подумали, що ну точно Путін у нас не ізгой. Так, так що тут у нас пише Sky News? Це саме той момент, якого ждав Володимир Путін. Його вітали на території США як рівного учасника зустрічі великих держав. Червона доріжка, рукостискання, повітряний парад. Тільки Північна Корея могла дати військовому злочинцеві таке вітання. Це знаменує собою закінчення його ізоляції від Заходу найбільш вражаючим чином. Замість санкцій Дональд Трамп нагородив президента Росії еквівалентом державного візиту. Ізгой більше схожий на партнера, пише свої враження від зустрічі московський кореспондент Sky Ейвор Беннет. В принципі, так, я тут повністю погоджуюся, що дуже багато честі сьогодні Дональд Трамп продемонстрував відповідно для російського президента. І це виглядає дійсно, можливо, тому якраз в цій трансляції, яку я щойно демонстрував, ведучий коментатор говорить про те, що, ну, виглядає як повний безлад. Тобто, чому Дональд Трамп поводиться ось так. Ще одна передовиця, от зараз буквально з'являється протяжечка Дональда Трампа. Це фактично рукостискання, яким Дональд Трамп для чогось тягнув Путіна до себе. От, якщо ви знаєте для чого, можете в коментарях написати, що це означає дипломатичною мовою, чому це, в принципі, відбувається і, і чому цей червоний хідник отак от вплинув фактично на Дональда Трампа. Так, що ще із цікавого на даний момент? Протест, виявляється, протест у нас продовжується, так? На Алясці продовжується протест. Так, під час двосторонніх переговорів Дональда Трампа і Володимира Путіна біля об'єднаної бази Ельмендорф-Річардсон на Алясці відбулася демонстрація. Група протестувальників розгорнула прапорець. Я показував цю фотографію Stand with Ukraine. Більшість учасників акції назвали саміт ганьбою для Аляски та піар-перемогою для Путіна. Один з протестувальників, республіканець, зварювальник на пенсії Моріс Хансен, який вийшов на протести з українським прапором, в руках висловив підтримку будь-яким переговорам, якщо це допоможе закінчити війну. Вбивства мають припинитися. Нагадаємо, журналісти двічі запитували Путіна, коли він припинить вбивати людей, і відповідь диктатора була вкрай красномовною. Він так от показав, сказав: я не чую.
Так, о, а це вже цікаво. Значить, у нас е, вмикаються психологи і аналізують <laughs> фактично, значить, Путін це чи не Путін, і, можливо, це двійник. Так от, е, це не він, заявив психолог, що на зустрічі з Трампом прибув двійник. Психолог звернув увагу на міміку, жести та рукостискання під час зустрічі американського президента з російським диктатором. Так, це двійник Путіна. Це сказав Дмитро Попов в ефірі каналу Київ двадцять чотири. Знаю пана Дмитра, знайомий з ним достатньо давно. Прикольний експерт, насправді. Так, Попов звертає також увагу на міміку, жести та рукостискання під час зустрічі американського президента з російським диктатором. Зауважив, що Трамп подав руку знизу, а Путін подав руку зверху. Ну, фактично, це от на цій передовиці воно видно, та, Вашингтон Пост. Ось, і що це? Так це, типа, домінанта? Путін почувається впевнено і зверхньо, значить, відноситься, ставиться до, до Дональда Трампа. Так, за аналізом Попова, той, хто подає руку знизу, проявляє повагу. Це не ознака підлеглості, а демонстрація ввічливості та визнання співрозмовника. Ось, тобто рукостискання, яке виглядає ось таким чином. Добре, а чому тоді психолог Попов не пояснив нам, е, не пояснив нам оце? Чому, що це означає? Чому, що означає протяжка? Е, добре, там зверхнє ставлення Путіна, повага від Дональда Трампа, посмішки, але протяжка, <laughs> можливо, якщо ти ставишся до Дональда Трампа зверхньо, він тебе протягне до себе і розверне там руку десь, і, і, і все, і, ска-, і скаже, що веди себе е, нормально. Добре, е, так, е, ще е, що цікавого з того, що ми вже побачили. Так, тепер знову повертаємося до моменту лімузину. Почалися вже теорії змови, це дуже цікаво. Значить, секретні переговори. Трамп і Путін десять хвилин спілкувалися без свідків в лімузині. Я, до речі, звернув на це увагу кілька разів. Для чого це було зроблено і яким чином взагалі Путін там опинився в лімузині? Ну, Трамп його запросив. Але що саме цікаве, що у Трампа це ж не вперше. Він уже запрошував Кім Чен Ина якось в лімузин ще в першій своїй каденції, будучи президентом Сполучених Штатів. Так Кім Чен Ин якби хотів сісти в той лімузин, але охорона там, яка була з цим корейцем, вони сказали: ні-ні, не надо, не надо, не сідай. Ось, Путін, зрештою, туди сів, десять хвилин спілкувалися без свідків в лімузині. Так, це була незапланована, насправді, розмова, як, ну, це теж, в принципі, Відповіді немає, було це заплановано чи не заплановано. Отже, президенти США та Росії Трамп і Путін провели несподівану приватну розмову, зустрівшись в одному лімузині. Після того, як російський президент сів в автомобіль Трампа, лідери проговорили віч-на-віч близько десяти хвилин. Про це пише Нью-Йорк Таймс. За матеріалами медіа, цей вкрай незвичний для світової дипломатії крок здивував спостерігачів. За наявною інформацією, перекладачів у салоні не було. Це також вказує на те, що Путін достатньо володіє англійською, щоб підтримувати розмову. У виданні також зазначили, що це може додати таємниці тому, що два лідери обговорюють приватно під час цього візиту, подібно до розмови, яку вони мали в Гамбурзі у дві тисячі сімнадцятому році на початку першого терміну Трампа. Водночас кореспонденти ен бі сі News також підтверджують, що зустріч Трампа і Путіна у кортежі тривала близько десяти хвилин, коли вони їхали від злітно-посадкової смуги до місця зустрічі. Ну і е, президент